Раніше за шоколадку дитина могла прибрати квартиру. Зараз за прохання прибрати квартиру дитина може подати до суду на позбавлення батьківських прав. Сучасні діти зовсім не такі, як були ми. Наш наступний номер про сучасних дітей.
Channel Bells, Channel Bells. Щось там новий... Ух ти, та хто це? Сашки? Що та? Та. Ух ти! Ох, яка краса! Діточки! А! І що ви прийшли до дядьки Сашки цей вечір?
Можна защедрувати.
Ой, защедрувати! Звичайно! Мої дорогенькі, щедруйте!
Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Фух, які молодці, а? Як защедрували! Ну що ж, мої щедрівники маленькі, ось вам цукерки. Дякую вам, що зайшли. Ось тримайте, ось, ось, малечі, на, на, поділитесь.
Целофановий пакет не треба, це шкідливо для довкілля. Пересипте в паперовий, бо той пластик у природі розкладається сто років.
Які свідомі дітки. Ну, в дядьки Сашки нема паперового пакета. Давайте, давайте ці пакети кляті. Підставляйте долоні. Ось вам, ось, ось, ось цукерочки.
Щоби дядько нам таке роздали, почитайте склад цукерок, там же цукор, консерванти, емульгатор з лецитином, калорійність вище норми, та ще пальмова олія.
Подивіться, може, вас знайдуться без глютену, без лактози, без добавок синтетичних із продуктів органічних, але тільки без горіхів, бо в Сережки алергія.
Ага.
Ага. Ну добре, давайте цукерки, давайте, дядька Сашка сам з'їсть. Дядька Сашка любить цукерки. Тримайте гроші. Отак от. Хлопцям по сто гривень, як майбутнім чоловікам, дівчатам по п'ятдесят. Тримайте, дорогенькі, тримайте. Тримайте, тримайте, тримай.
А чи не здається вам, шановний, це не дуже толерантно, і це гендерно нерівно, і в реаліях сучасних це не дуже прогресивно, за статевою ознакою все суспільство розділяти, бо не вирішив Сережка, ким себе він відчуває.
Ну, якщо ви такі розумні, давай сюди гроші. Буде всім по п'ятдесят. Це що? Знов?
Гривня зараз дуже нестабільна, та й не краще у валюті, чи на гаманець криптовий, у біткоїнах чи ефірах, різних токенах кидайте нам Сережка і примножить на бінарних опціонах.
Та дивись, а? Ага.
Ага.
Слухайте, а я бачу, ви ще ті душніли, да?
Угу.
А давайте вам дядька Сашка защедрує.
Давай.
Можна? Слухайте. М, О, а! А я бачу, ви ще ті душніли. Вийшли з хати всім вертепом, бо я зараз дам по с**ці тим пакетом целофану. Усі порівну получать. Попри гендерну нерівність, а Сережка ваш получить і за дівку, і за хлопця. Віддавайте всю готівку і щедруйте швидко звідси.
Бачим, дядько, вище той аб'юзер, це вже булінг і харасмент.
Так, так, вибрали.
Відійдіть на пару кроків, не порушуйте кордонів, ви дитячих особистих.
Що так?
Завтра викладем в тіктоці, всі побачать, як токсичний щедрий вечір ви зробили.
Швидко. Я кажу, швидко. Швидко, кажу. Швидко. А ну геть, я сказав. Геть з хати. Харасмент. Харасмент. Більш нікого не пущу.
Ми знайшли вас, дядько, в інстаграмі, і в Фейсбуці, в Телеграмі. Все про вас там написали, ваш аккаунт вже зламали, а злопам'ятний Сережка поміняв вам аватарку.
Що? Ах ти!